Вітаю! Сьогодні двадцять п'яте серпня двадцять п'ятого року. Троянда Шекенборг. Гарна трояндочка, друга річка, рожево-лососевого кольору квітки. Це її друга хвиля. Гарно вона квітне, багато квіточок, не хвороблива. Ну, може, внизу там щось десь, щось жовтенький листочок якийсь є, ну це ж уже ж під осінь, а так гляньте, зд-, гар-, гарна, здорова трояндочка. В тому році вона була першорічкою, і після першої хвилі листячка вона скинула. Ну, а в цьому році, бачите, ні. Здорова, гарна, все добре, листя блискуче. Ну, коли ці квіточки розпустяться, то листя майже не видно цієї троянди. Ось така вона гарна. Квітки не дуже великі, але їх дуже багато. Бачите, скільки пуп'янків ще. Хвиля квітування триває довго в троянди. Вона десь метр. Ну, поки вона більше у мене не росла. Подивимося, що на наступний рік буде. Вже ж на третій рік трояндочки так і в зріст починають, починають йти. Подивимося. Ну, зараз поки така. Не дуже висока, але, ну, до метру. Але рясно квітуча вона. Пагани в неї червоні, листя зелене, шипів, ну, не дуже багато, але є. Леся, отстань від Мосі, відчепися від неї. Леся, відчепися, іди сюди. От уже ці дівчатка мої. До речі, так, зараз і вітер, і Леся ще пробігла, так пахне лаванда. Я обрізала тільки квітки. Ну, так і стоїть. Так, тепер це ж отримала я цю троянду вперше, тоді замовляла у Матвіївських трояндах осінню двадцять третього року і не прогадала. Всі троянди пройшли гарні, прийнялися. Ну, зараз я тут ще пару троянд покажу з того ж розплідника, які разом всі садилися. О, сонечко появилося. Так, тепер троянда Омаж а Барбара. Першу хвилю вона відквітла, гарна була, дуже рясна була, дуже довго вона квітла. Квітки ж не, не опадають, вони так на кущу і залишаються, поки їх не обламаєш. Та вони ще й самі якось відпадають, ці троянди, ну не дуже. Ну, зараз ось як вона виглядає. Теж, можна сказати, здоровий гарний кущик, багато пуп'янків. Ну, ось цю троянду я не обробляла, а цю троянду я обробила. Не дуже давно, може тиждень, може два, тому ось сині плями якимось спеціальним засобом захисту рослин. Ну, хоча можна було і не обробляти, вона здоровенька. Може, там є десь один-два листочка пожовкли. Ну, вже ж все ж таки і осінь. Троянда трішки вище Шекенборга, трішки більше метра, темно-червоного кольору. Квітки дуже красиві. Квітки теж не дуже великі, але дуже гарні. І їх багато завжди. Вони ще будуть, їх багато буде. Вона як повністю розквітне, я покажу. Морозостійка. Гарна троянда. Коли вона перше квітла в цьому році, я її показувала. Є відео про неї. І в тому році, хоча вона була першорічкою, я теж про неї відео знімала. В тому році для першорічки вона так гарна, гарно і рясно квітла. Мені вона дуже сподобалась, ця троянда. Омаж а Барбара. Ну, цю трояндочку трояндарки хвалять. Вона у багатьох є, її багато хто показує. Гарна троянда. Вазу не знаю, я, здається, цю троянду не різала. Хоча це чайна гібридна троянда. Омаж, ой, Шекенборг, що щойно показувала, то флорибунда, а це чайна гібридна трояндочка. Ось вона яка гарна. Хай багато пуп'янків, вони як розкриються, я ще цю трояндочку покажу. Вона дуже гарна. Так, тепер тут у мене троянда Руж Рояль. Чайна гібридна троянда теж. Ну що, ця троянда витривала, здорова. І теж рясно квітне вона. Квіток багато. Ну, от саме зараз якось не дуже багато. Але, повірте мені, в ній дуже багато. Бачите, он, он, ото, вона осипається. Вона, квітка не дуже довго тримається. І бере сама, ото так і осипається. Бачите, пуп'янків багато. Теж, як рясніше заквітне, я ще покажу цю троянду. Вона, квітка, не дуже довго тримається, на відміну від Омажа Барбари або Шекенборга. Але, ну, їх багатенько, і вона тому свою декоративність не втрачає, цей кущик. Кущик здоровий, зимостійкий. Бачите, цю трояндочку я і не обробляла. Ну, навесні і після першої хвилі я всі обробляла, а ось недавно я обробляла так деякі троянди. Ну, цю ні, бо вона здоровенька. І он, який ще й пагін он там є високий. Не знаю, це ж теж друга річка. Це всі, я ще раз наголошую, всі троянди, що зараз покажу, друга річки садилися в жовтні, мабуть, місяці, може в листопаді двадцять третього року. Всі отримала тоді з Матвіївських троянд. Це черкаський розсадник. Вперше тоді замовляла. І, чесно кажучи, я тоді вперше і отримала гарні саджанці. До цього я отримувала мір роз. Перед цими саджанці були, ну, знаєте, такі майже окулянти, тільки на осінь. Якби на весну вони пішли. У двадцять третьому році я з Харкова багато навесні окулянтів отримала. Я ще тоді не знала, що таке окулянти. Ну, вони всі гарно пішли, а ось на осінь окулянти, ну, не дуже. І ось тоді я осінню отримала оці троянди з Черкащини. Я така задоволена була. Такі гарні саджанці були. Ну, так пощастило мені. Це теж трояндочка звідти, ну ця зараз не квітне. Ну там он одна квіточка є внизу десь. Чармінг Піано. Ну, кущик гарно розрісся, пішов, не хворіє, гарний кущик. Ну, квітки під час першої хвилі, і потім якось і хвиля довго тривала, все, ну якось вони не розкривалися. Подивимося, що буде ось зараз.
Ну, а так кущик дуже такий гарний, красивий, листя красиве, навіть без квіточок. Потім ось звідти ж троянда Віши, троянда флорибунда. Я недавно її в короткому відео показувала. Ось такі квіточки, запашні, кущик абсолютно повністю здоровий, не хворобливий, нема жодного враженого листочка, нема ніяких захворювань. Ось як вона квітне, такі квітки. І дуже схожі ось на троянду Олександрин вони. вони. Ці дві троянди, оце Віши, а то Олександрин. Дуже вони схожі. Ну, все ж таки, мабуть, не однакові вони, бо в них запах трішки відрізняється, аромат. Оце Віши така. Спочатку пуп'янки в них в цих двох троянд однакові, в Олександрини і Віши, але потім, коли трошки розкривається, тут кулястий пуп'янок. А тут ні, тут, бачите, ось який пуп'янок. Ой, то квіточка космеї. Ну що, троянда Віши, флорибунда. Оцей пагін великий вона виростила, десь метр двадцять. Квіт запашна. Квітка тримається, ну, може, днів п'ять. Так, середня і не дуже довго, ну і не день-два, як буває. Такого ніжно-абрикосового кольору пуп'янки. А коли вона розкривається, вона трішки світліше. Кремового, вершкового кольору, можна так її описати. Листя здорове, не хворіє, зимостійка. Ну, непогана троянда, гарна. Друга річка, потрібно ще поспостерігати. Ну, це троянда Олександрин. Ну, дуже запашна. Ось яка квітка. Так, бачите, там квіточка не такої форми. Там якась вона кругленька. Ось. А тут все ж таки, як розкривається, вона отака. Всередині теж абрикосового, абрикосово-вершкового кольору якась. Більше, ніж у Віши, і колір інтенсивніший.
І квітка більше. Ось, все ж таки є різниця. І дуже-дуже ароматна. В першу хвилю ця троянда була ну така рясна, така рясна. Вона і зараз буде ще багато квітів, бо дуже багато пуп'янків іще. Там, на ті, на тому боці, он, що це таке? Це щось якесь, якийсь недоразвитий, якийсь пуп'янок, щось таке, ну хай росте. Олександрин. Шипів не дуже багато, листя і світло-зелене, і темне-зелене. Троянда зимостійка, гарна троянда. Ну, мені подобається така троянда. Мені взагалі троянди подобаються, які ароматні. Для мене саме краще це коли ароматні, бо я люблю їх нюхати. В вазі то я цю квітку теж ще не тримала, не знаю. А так можна зірвати одну квіточку, положити і буде пахнути. Там, де ти сидиш чи лежиш. Ну, ось така ця троянда. Як повністю розквітне, я покажу ще. І ось ще в рядочку тут троянда теж. Звідти ж, з Матвіївських троянд, троянда Оранж Бейбі. Це троянда спрей такого помаранчевого кольору. Вона схожа з трояндою, у мене там троянда в іншому квітнику називається Кейль, Келі. Так ось вони схожі, дві трояндочки. Троянда не хвороблива. Як розкриється, теж покажу, вона теж дуже рясна. Бачите, скільки пуп'янків. Гарно. Ну, теж нема ж ніяких хвороб, нічого. Ну, цю я ось обробляла для чогось. Ось така вона. Шипів не дуже багато. Ну, це трояндочки я показала. Це з одного розсадника. Ну, ось іще покажу. Тут троянда гарний кущ, але зараз нема квіточок. Хоча в неї постійно з'являються. Троянда Фредерік Містраль. Теж здорова, гарна трояндочка, але це з резини. На цьому буду завершувати.
Показала деякі трояндочки, хай нарощують квіточки, потім ще покажу. Дякую за перегляд, всіх гараздів вам. І дякую всім нашим українським воїнам, особливо ті, що боронять нашу Україну на нашому Сумському напрямку. Хай їх Бог береже і слава нашій Україні!